Леся Воронина – відома українська дитяча письменниця, яка вміє говорити з дітьми просто і цікаво про складні речі. Її книги сповнені гумору, фантастичних подій, гострих пригод і при цьому глибокого сенсу. Вона авторка понад десятка книжок, але справжнім хітом стала серія пригодницько-фантастичних повістей про таємне товариство. Перша книга розпочинається з того, що головний герой випадково провалюється в люк і опиняється в штабі секретної організації. Виявляється, його бабуся геніальна вчена, а землі загрожують хижі прибульці синьоморди, які поширюють вірус страху. Порятунок людства в руках дітей, які мають здолати власний страх і стати героями. Книга поєднує фантастику, пригоди та виховує сміливість і віру в себе. У другій книзі синьоморди готують новий напад на землю. Головний герой разом із друзями має розгадати таємницю підземного саркофага, оживити сонячного сфінкса і знешкодити прибульців. Авторка уміло вводить мотиви давньоєгипетської міфології, додає загадки, динаміку і нову дозу пригод. Герої стикаються з викликами, які вимагають рішучості, логіки і справжньої дружньої підтримки. У третій книзі головний герой вирушає до табору «Екстремал», що на горі Підстава, прийнявши запрошення, яке виявляється пасткою. Події набувають ще більшого масштабу. На кону безпека всієї планети, адже на вершині гори можуть бути залишки бази синьомордів. Повість поєднує у собі елементи екшену, фентезі й міфології. Зокрема, згадується про давні кам'яні мегаліти, які зберігають таємниці. Це історія про те, як важливо довіряти собі, навіть коли усе навколо здається небезпечним і незрозумілим. У четвертій книзі герої вирушають на пошуки місць сили – мегалітів, здатних наділяти надприродними здібностями. Саме ці точки прагнуть використати космічні загарбники. Головний герой, який вміє читати думки синьомордів, готує операцію «Антижаб-4». На його боці таємне товариство і загадкове чудисько з озера Лох-Ойг. Повість зберігає фірмовий стиль авторки, динамічний сюжет, багато фантастики і наголос на важливих цінностях – мужності, відповідальності та любові до своєї землі.
Чому варто звернути увагу на цю серію книг? Бо це не просто захоплива фантастика, це історії про вибір, дружбу, відповідальність та дорослішання. Їх легко читати, але вони надовго запам'ятовуються. Леся Воронина створила світ, у який хочеться повертатися знову і знову. Ці книги ідеально підходять для читачів 9-13 років і для всіх, хто вірить, що доброта і сміливість здатні змінити світ.